Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Сьогодні в нас велика передача двом підрозділам. 22-га механізована бригада. Сьогодні це 200 FPV-дронів на оптиковолокні. Так само третій прикордонний загін імені нашого вінничанина, героя України Євгенія Пікуса. Ми передаємо 5 матриксів і так само 200 FPV-дронів. І ці підрозділи на різних ділянках фронту виконують бойові завдання. Хотів би подякувати від імені нашого міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. І далі будемо допомагати.
Хочу вручити подяку міжрегіональному координаційному гуманітарному штабу.
Дякую.
Вам і Гройсману Володимиру Борисовичу.
Дякую.
Все, що ви даєте, все завжди дуже до речі, все дуже добре працює. Ви, значить, найбільший організм, який допомагає нашій бригаді, більше ніхто так не допомагає, жодна територіальна громада.